Вітаю! Ви на моєму каналі Олена Регресолог, і це рубрика «Спілкування з вищими». Зараз розкажу просто неймовірний випадок, в який дуже важко повірити, але, мабуть, такі, як я, яка постійно хоче все перепровіряти, і також, можливо, як і ви, просто так не вірить всьому, що відчуває. Тому мені вирішили одного разу показати просто наглядно і через телефон, щоб я на кінець-то повірила. Випадок був такий, у мене е, була консультація з одною дуже цікавою людиною, це була жінка. І от в період консультації е, якраз ми говоримо, і у неї так фон, так як за мною там кімната е, позаду. В один момент ця кімната зникає, замість неї ніби хтось вставляє картинку таку е, на темному небі, е, вмикається салют. Просто пускають салют. І так іде, ну, не одну секунду, або мені, наприклад, щось здалося. Ні. Так ішло буквально, ну, десь секунд тридцять. Я навіть питаю цієї жінки з переляку, я її питаю, ви це бачите? <laughs> Вона каже, що я бачу? Я нічого не бачу. Я кажу, за, позаду вас салют. В такому ми перебували стані, я ж кажу, ну десь секунд тридцять, аж поки цей салют припинили показувати, і позаду знову у неї з'явилась її картинка такої звичайної кімнати. В той час ми просто якраз говорили про її друга, який помер і який часто до неї приходив у снах, давав якісь підказки, розмовляв, давав їй підтримку свою. І ми якраз про нього говорили, і якраз тоді і включився цей салют у мене на задньому плані, у неї, вірніше. Потім я цей сеанс виклала у себе на YouTube-каналі тут. Він називається «Боротьба, Вічна боротьба світлих та темних». Ви можете зайти подивитись. Він, до речі, починається, так і починається словами, чому Саша постійно приходить у снах. От, дуже цікавий сеанс, і там ще багато чого є хорошого, но річ зараз не про те. Просто був такий період, я пам'ятаю, що е, мені прям дуже сильно показували, і показували саме через техніку, через комп'ютер, через телефон, е, через те, що е, у когось зависає програма, показували, що, ну, є присутні хтось, хто вище, або той, хто допомагає, або той, хто не допускає непотрібних людей до мене, наприклад, на сеанс, тому що таке теж було.
Я пам'ятаю випадок, коли е, жінка хотіла попасти до мене на сеанс, вона готувалася. І цей сеанс ми переносили тричі, тому що у неї щось не виходило, потім у мене щось не виходило, щось ніби постійно заважало. І в якийсь день ми все-таки домовились і почали говорити, співбесіда почалася. І я себе відчувала, чесно кажучи, в той день якось дуже недобре. І в кінці кінців все-таки я вирішила провести цей сеанс, уже його не відкладати. Але що сталося? Ми провели співбесіду, і коли вже потрібно було починати проводити сеанс, у мене просто не включався комп'ютер. Я його включаю, а він ніби отак хоче завестися, іде звук, що він хоче завестись, і ніби його хтось, ніби як виключає, він так у-у-у і тухне. Я знову нажимаю на кнопку, він наче запускається і знову у-у-у, і знову зупиняється. І так було разів зо п'ять, і врешті-решт я вирішила його не доламувати, і я зрозуміла, що сеансу на цей раз просто не буде. Його, ну, його потрібно просто знову ж таки перенести, мені його не дають проводити. Я не могла зрозуміти, з чим це пов'язано, чи це пов'язано з тою енергією, чи з тим, яка випромінювалася від тої людини, чи це пов'язано з тим, що я в такому стані. Але, але був до того ще один такий знак, як, скажімо, навіть видіння, саме тоді, коли я ще тільки познайомилася з цією людиною на консультації, у мене було видіння. І я тоді ще, ну, як завжди, я подумала, ну ні, це мені щось там так просто здалося. От. Але насправді тоді я побачила позаду себе чітко величезного архангела. Я знала, що це архангел Михаїл і з величезним мечем. І от ніколи, ніколи в консультації у мене не було, щоб, ну, я так яскраво внутрішнім взором побачила його. А це саме, і він побачила його позаду, і він з таким великим мечем, ніби позаду ходить мене, ніби як оберігає. І я вам скажу, що з цією людиною ми сеанс так і не провели. Ми його так і не провели. Там були свої м- скажімо так, нюанси у тої людини, не буду розказувати, що саме. Але в кінці кінців, коли на цей раз е, прийшлось його перенести, наступний раз, коли все ж таки ми могли його провести, тоді вона вже відмовилась. І можна сказати так, що Архангел Михаїл все-таки не допустив її до мене на сеанс. Ну, і ще згадується один випадок. Е, значить, я коли шукала собі е, помічника або помічницю для того, щоб монтували для мене відео, то багато людей написало тоді, особливо в TikTok, тоді було дуже багато людей подивились те відео і теж багато написало, і декількох людей я все-таки обрала. І одна людина мені сподобалась тим, що вона була така близька мені по духу, їй були знайомі мої теми, і також вона вміла робити відео, монтувати. От. І добре, ми домовились, я дала їй пробне аудіо, щоб вона його змонтувала. Вона мені його присилає, в принципі, все так, як я хотіла, все нормально. Я навіть потім відіслала е, своїм знайомим, там, друзям, щоб глянули, да, сказали, дуже схоже так, як у тебе. І воно е, ну, практично не набирало зовсім переглядів. Чому? Я так дивувалась, ну що, ну що, те саме. В принципі, я даю е, запис, е, картинку таку, як я хотіла, там текст такий самий, ну все те саме, не, ну, не набирає переглядів і все. Ну, добре. Е, потім далі, далі було ще цікавіше. Е, значить, вона робить для мене відео, і у неї злітає Windows повністю. Потім вона губиться, не може зайти в, до себе, навіть в Google вона не могла якось там на свою сторінку зайти. І, ну, тобто в неї робота, просто її цю роботу перекривали. Я зараз розкажу, чому так сталося. Тому що ми з нею, коли переписувалися, вона почала, ніби як мені, розказувати щось. Це, ви бачите, трошки не так. А ось там бачення ось таке, таке і таке. Ну, ви розумієте, а вищі сили, ну, це ж наблюдають. Тому що якщо я передаю інформацію, якщо моя місія передавати правдиву інформацію, не те, що я прочитала, або я так вважаю, так, свої думки я теж передаю, але основна моя місія передавати те, що мені приходить. А тут людина, яка для мене записує, яка для мене робить, монтує відео, вона намагається ніби як в цю інформацію вклинитись і вставити своє бачення. А це, ну, так не проходить, розумієте, і все.
І їй просто не дали працювати зі мною, тому що, ну, так не піде. Тут інша йде робота. І так, щоб підсумувати е, це відео, багато хто каже, от якщо, наприклад, е, там хтось проводить чи прямий ефір, чи якась іде важлива розмова, е, я маю на увазі ось так на загал, і там щось їм перешкоджає, то це щось дуже важливе обов'язково, і прямо ми говоримо велику правду, і нам заважають, тому що це важливо. Я скажу з цього приводу, що якщо хтось втручається, то там можуть бути різні причини. Це не обов'язково, що саме через те, що це дуже важлива інформація, тому прямо всі темні зібрались і вже заважають її видати на загал. Ні, там може бути по-іншому. Ну, наприклад, я коли веду сеанс, то там може бути просто, що хтось прийшов і не хоче, так, не хоче, щоб це вийшло на загал, щоб ця інформація вийшла. Потім причина може бути в тому, що просто звернути увагу на те, що ось я є тут, і це важливо. І, ну, там може бути також і причина, що просто не можна проводити цей сеанс, тому що він мені, наприклад, зашкодить. Тому причини можуть бути зовсім різні. Такі цікаві історії стаються зі мною, і це лише маленька частина того, що зі мною стається, я вам описала. Не забувайте ставити лайки, якщо вам була корисна та цікава моя історія. Також підписуйтесь, пишіть коментарі і приєднуйтесь до нашої незвичайної групи в Телеграм. Світлячки я її називаю. Всього вам найкращого!